Перший сезон небезпечної передачі – це п'ятнадцять цікавих гостей,
У того щось є, у того, у того, у того, у того.
півсотні запіканих матюків.
Люди агресивні, матюхаються.
Ми сто разів вдарили маслюка струмом.
Пофіг, тоді Маслюка шараш.
Дізнались десятки потаємних бажань.
Коли
Повернутись в минуле і просто підійти до, до Фоменка і просто такого ліща йому дати. Типу.
П'ять разів спостерігали за танцювальними здібностями Олега. І головне, незлічену кількість разів розсмішили вас. Дивись новий сезон, де буде ще більше жартів,
Чого до Бєсєдіна у магазині не підходять консультанти?
Чого?
Бо не знають, чим йому допомогти.
ще більш провокаційні теми
Сексист, мізогін, я фемініст.
та ще більше зіркових гостей. Небезпечна передача з нового сезону на YouTube каналі Мамахохотала.
Це скарб.
Блін, це геніально.
Фантастика. Ну таке тільки раз в житті буває.